Аби створити хоч трохи домашнього затишку в окопах, у Центрі освітніх інновацій методистки разом із вихованцями позашкільного закладу шиють подушки, підголовники та спальники для українських військових.
Ми отримуємо штучний наповнювач, але він такий в рулонах, ніби лист паперу. І нам спресований, і нам треба його вручну повністю так от порозділяти, для того, щоб сама подушка була м'якою і пухкою. Так. І на одну подушку йде дуже багато цього наповнювача. От тільки що була гора, і це все тільки в одну подушечку.
Шиє разом із волонтерками м'якенькі подушки Лариса Стефанишин. Нині її син мужньо боронить Україну.
Завжди, коли робиш, думаєш собі, може, це потрапить до нього, може, це він десь скористається. Вони нам всього не розповідають, але все, що вони отримують, вони за все дякують, щоб їм було легше, комфортніше, щоб почуття дому їх не залишало. Думки тільки про них.
Усвідомлюють, в яких складних умовах українські захисники відстоюють нашу незалежність навіть першокласники. І також хочуть допомогти, чим можуть. Шестирічна Софійка солодкими жовтим і блакитним кремом розфарбовує пряники.
Коли вони з'їдять цей пряник, вони коли будуть битися, вони будуть мати більше сили, яку ми їм робимо зараз, там, де у нас тут безпека, все таке, а в них там бомби летять, все небезпечно. Тому ми маємо їм зробити силу, щоб ми перемогли.
Допомагаючи армійцям, діти ще й освоюють корисні практичні навички. Зокрема, восьмикласник Артем опанував швейне ремесло і тепер власноруч шиє подушки у формі совенят.
Спочатку з тканини малюємо, тоді вирізаємо, прошиваємо на машинці, а далі ми наповнюємо їх і вкладаємо в них всю свою душу.
Подушки, спальники, маскувальні сітки, а також харчові набори місцеві волонтери спрямовують армійцям на найгарячіші напрямки фронту. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.